Друзі, доброго дня. Я в селі Озірна. Це три кілометри від міста Звенигородка, Черкаська область. Гарне розвинуте село. Будиночок газифікований. А так по будиночку тут наче вже почали частково ремонт робити, але передумали. Заборчик дерев'яний отакий. Отак. Тут ще є така діляночка маленька. Там погріб. Далі зайдемо. І отакий двір. Є тут дві літні кухні, гараж, комора, але виявилося, що ключі є тільки від хати, то...
Гараж, комора, курник для свиней віддільно.
Ну да, я кажу, то що закрите. Ну, зараз ми подивимося будинок, а те вже так заглянемо. Е, будиночок глиняний, обложений цеглою. Ну, чи не обложений, а так будували тоді тут якось разом всередині глина, наружі цегла. Сам будинок ціленький, тут в одній кімнаті вже зроблений такий ремонт, стіни виведені, вікна поміняні, е, потолок, е, стеля натяжна вже зроблена. Я покажу, а в двох кімнатах там і на кухні ще ремонту нема. Замінена частково проводка, отліви поміняні, бачу. Так, тріщин ніяких такого страшного нічого не видно. Наче хатка непогана. Тут отакий собі двір.
А це тут теж щось було таке, тільки я тут не знаю, що воно було це за шалаш.
В дворі тут трошечки стройматеріали є, ще щось, ну то таке все не критичне, люди живуть в місті. А тут в них як дача була, ще щось. Потрошки собі роблять ремонт.
Це була така пристройка, вони все тут з'явлювала, але вона розібрала її, до ремонту зробила, і таке зробила. Це вона й підмурок ось поробила.
Ну я бачу, да. Коротше, все тут потрошки люди собі відновлювали, але прийняли рішення, що будуть продавати. Бо самі хоч живуть в великому будинку і вирішили, що воно не треба їм. Але частково вже ремонт робили.
Зроблені тут обмостка.
І тут вона тут повибілювала і тут повибілювала.
Да, зараз я в хаті знімлю і потім там.
А ось от диви, такого візьми.
Бабушка коментує трохи, сусідка.
По-моєму, вона тут і підбила ще й стелю.
Тут плиточку постелили.
Таке
Ну так, такі двері дерев'яні. Вже замінені, я так поняв. Так, тут у нас отака віранда. Е, коло забора по вулиці є ще жомна яма, якщо забуду зняти, яку можна використати як е, каналізацію. Зливну яму з неї зробити. Е, тут на підлозі також плитка, але це ще стара плитка. Так, отут отака прихожа.
сіни.
Сіни, бабушка каже.
Це сіни.
Ось. Всі по-різному. Хто сіни, хто прихожа, хто коридор. Так, так, і тут у нас кімната.
Це зала виходить.
Кімната зала. Значить, тут вирівняні стіни вже пошпакльовані, натягнутий підвісний потолок і замінені вікна. Проводка частково по хаті замінена. В цій кімнаті, в наступній бачу, бо там стеля не натягнута, але розводка є вже. А тут уже навіть стіни повирівнювані, откоси. Вже можна клеїти обої, або хто там що хоче робити. Підлога тут дерев'яна. Гру, груби виложені плиткою новою з двох сторін.
Дубова, звісно.
Дві груби і дві обложені. На всякий випадок. Ну, є ще й газове опалення.
Да-да, ось є газове опалення.
Так, тут спальня у нас. Оце груба, це що? Ага. Ось що зроблена розводка, такі самі лампочки проведені, але ще не натягнутий потолочок.
Потолок.
Да. Ну і стіни, відповідно, також не, не, не рівнялися. Так, тут у нас ще друга груба є, теж обложена. Так, потрошки собі люди робили порядочки. Так, це у нас друга спальня.
Спальня.
Тут, тут також не.
Або, як кажуть, ще прихожа це.
Не, ну це вже якась спальня, а не прихожа. Ось така тут грубка.
Отак, проводку тут наче не трогали. Тоже нормально, величенька кімната. Підлога теж дерев'яна, дубова. Все, і виходимо обратно в сіни. І тут у нас вихід на гору і кухня. Кухню теж ремонт не робили. Так, є якась ніжка маленька, є груба плита і газовий котел. Отак, все робоче.
І плита газова ж є тут ось стоїть.
Да, котел більш-менш сучасний. Да, і заведений газ. Не показав до плити. Так, ідемо на двір тоді.
Ось візьми, ти таку побачиш, якщо візьмеш, яка там кухня велика.
А я, да, побачу.
А?
Я бачив, що там нормально, зараз вікно загляну.
Ну, я ж тобі казала, приложи таку до цей, чого за?
Я зараз в погріб сходжу.
А.
Так, є погріб, у нас тут шалашик якийсь. Добре. Є шалашик і є отакий погріб. Погріб нормальний, прохолодний наче. І такий, як наче на, на дві сторони. Два таких закутка тут зроблено. Ну, нормальний погрібець, звичайний собі. Так, друзі, зараз покажу, що там закрите. Зараз ви мені підкажете, що де, да? Отут у нас одна літня кухня була зачинена.
Ось отаку візьми, і ти побачиш, яка вона велика, і, ну, можливо, якщо вда... не вдасться, мабуть, сфотографувати, отак, притули.
Да, тут велика кімната.
Там, я ж кажу, і плита є,
Наче все таке побілене, да, нічого страшного немає. Є плита, бачу, піч.
да.
Наче все нормально.
Піч у тій, а плита в тій.
І заведено газ в літню кухню. Чи в ту, чи в ту.
А тут е, у них таганок.
А отут що було?
А там е, кухня, там піч. Хліб пекла баба там.
Коротше, тут дві літніх кухні.
Да, дві літніх кухні.
А в цих дверях?
А в цих дверах комора.
Ага, там комора.
Ось, о, дивися, отако заглянь. Вона теж велика-велика та комора, тільки там накладу ж, звісно, подивися.
Угу.
Бачиш, вона велика та комора.
Да, велике все вибілене.
Да.
Страшного нічого нема. Речі тут, тут таке, що, що вивозиться.
А це для свиней теж. Теж ось таке диви, заглянь у цю дірку, тобі буде видно для свиней туди. Диви.
Угу. Це хлів тут зроблений.
Для свиней, да. Вон сеч туди стікає, вичищати, ось диви.
Отакий. Ага.
Оце сеч туди стікає, вичищати.
Так, є отакий гараж. Що там? Непонятно, сказали, що він цілий. Ну, відкрити ми його не можемо. Тут теж, оце, я так розумію, бетон цей робився вже недавно відносно.
Це курник ось.
Тут курник теж зачинений.
Це курник. І це є.
І тут ще щось є.
І тут курник і свині. Де?
Отут, мабуть, курник, а там свині.
Ні, оце ж вичищати гній на дворі.
А, понял.
Да. А це тут курник і для свиней разом.
Так, і тут ще є. Да, на вулиці отак зроблено для свинок, щоб вони собі літом могли гуляти тут, а взимку вони ховаються туди, коли холодно.
І в сарай. І тут гарно, тут можна десяток держати свиней, якщо й
Маленьких, мабуть.
Ну, та й більше. Не завжди тут гарно.
Так, і зараз зайдемо ще назад і город подивимося.
Угу. Знаєш, що я тут, а ну йди сюди. Може, ти перелізе. Щоб подивився город, бо баба вже ж не перелізе.
Ні, мені достатньо туди, де ми ходили.
Ти перескочити можеш, ось тут. Як скочиш, то перескочиш, то сюди можеш.
Ось такий ще двір задній тут, я ж кажу, наложено трохи стройматеріалу.
Воно через той штафет маєш перескочити і туди піти. Тут бабі вже, звісно, сюди не переліз. А ось воно це тут замки. Ну да, в мене не.
А ми ж звідкись дивилися. Це ми за забором там. Не відкривайте, я не піду.
А не дивись.
Друзі, город все разом тридцять соток. Скільки під городом я не запитав. Ну, виглядає це ось так. І в городі починається ліс. Він іде отак вліво. А тут
Лісок невеликий, він такий, ну.
нормальний ліс, я бачив тут. Оце просто це його початок.
Да.
І оце так як е, двір по межах, і до ліса город їхній.
Це так. Є тут горішки всякі, яблучка, бачу, ростуть.
Виноград красивий.
Да, виноград звичайний. Коротше, таке, хатка непогана. Частково щось робили тут. Можна з нею працювати, як на мене. тридцять соток. Не приватизованих. Але так документи все нормально. Внесено в реєстр, все як положено. Вода навпроти, газ заведений. Отак. Село добре розвинуте, три кілометри від Звенигородки. Є тут і школа, і садочок, і магазини, і лікарня, і церква. Все порядок. Все, друзі, дякую за перегляд.